Хочеться і колеться. Приватна клініка протягом 3 років намагається приватизувати приміщення онкодиспансеру. Смерть на дорозі. На Рівненщині внаслідок автопригоди загинув водій скутера. Добрий вечір. Платять гроші, але приміщення не використовують. Ще у 2021 році приватна клініка звернулася з проханням отримати в оренду споруду на території онкодиспансеру розміром у 180 квадратних метрів. Планували там надавати приватні послуги з обстеження. Свого домоглися, але зрозуміли, що оренди мало. Потрібно приміщення приватизувати. Тут і розпочалися проблеми. Чи вдалося протягом 3 років їх владнати і прибрати ласу споруду до рук у матеріалі Вадима Мороза.
Хочеться і колеться. Історія про те, як комунальну власність намагаються зробити приватною. Все розпочалося у 2021 році. Медично-діагностичний центр «Експерт» взяв в оренду на 25 років комунальне приміщення на території обласного протипухлинного центру. За об'єкт у 180 квадратів приватна клініка щомісяця сплачує 1600 гривень оренди. Станом на зараз цей об'єкт ніяк не використовується. Жодних медичних послуг там не надають, але гроші платять справно.
На сьогоднішній день заборгованості по сплаті орендного платежу немає.
Після того, як було укладено договір оренди, приватній клініці дозволили провести ремонт приміщення.
Він здійснив деякі невід'ємні поліпшення, а саме укріплення фундаментних робіт, щось такого типу. Ось, геть на суму 116 тисяч гривень. Відповідно до чого він звернувся вже до обласної ради з проханням за рахунок невід'ємних поліпшень здійснити викуп безпосередньо самого об'єкту нерухомості.
Привласнити комунальне майно представники МДЦ «Експерт» хотіли відразу ще у 2021 році. Питання винесли на сесію. Сварилися депутати облради майже годину.
Якщо ми будемо давати до пухлинного центру, дамо частину приміщення, так, спочатку одненьку, потім далі, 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 і воно піде по наростаючій. Я розумію, що тут є корупційна складова, я в цьому навіть не сумніваюся.
Втім, приміщення лише включили у перелік об'єктів, що підлягають приватизації, а от голосування за його викуп депутати провалили. На той момент вони не погодилися на те, аби на території протипухлинного центру господарювала приватна клініка. Аргументи тодішнього голови облради Сергія Кондрачука, які, зокрема, стосувалися домовленостей про пільгове надавання послуг для пацієнтів онкодиспансеру, не допомогли.
А якщо ми приймемо це рішення, буде пропозиція запитати керівника протипухлинного, скільки було послуг надано отим дітям, отим учасникам АТО, малозабезпеченим, якщо буде така воля. Я не хочу там говорити, що я його лобіюю, просто, колеги, буде отак тепер, по-іншому не буде.
Рішення депутати тоді не підтримали. Ось як, відмотуючи час назад, цю сесію згадує екс-голова облради.
Які були застереження в депутатів, чому вони не проголосували?
Яка була аргументація тоді?
Напевно, котлета не зайшла. Ну, обично заходить таке котлета, і вони голосують. А там люди, напевно, вирішили, що немає за що платити депутатам за голос.
Була спроба як мінімум ще один раз віддати комунальне приміщення у приватні руки. Ще один проєкт рішення авторства депутата Романа Стасюка. Датується він 2022 роком і час від часу виринає під час підготовки чергового порядку денного тої чи іншої сесії облради. Зокрема, у ньому депутат пропонує виставити приміщення на продаж через аукціон. А якщо орендар не виграє, то кошти, вкладені в невід'ємне покращення, повернути йому із зароблених. Втім, ця пропозиція досі залишається лише проєктом.
Обласна рада, не депутати, да, а хтось там із обласної ради дали дозвіл на невід'ємні поліпшення цій фірмі, яка його орендувала. І це тоді по тому законодавству було. Що ти робиш невід'ємні поліпшення, то ти маєш першочергове право викупити його без конкурсу. Тобто в цьому я вбачав корупцію. Тому в моєму проєкті рішення, який я писав спільно з Стратюком, да, було чітко написано компенсувати невід'ємні поліпшення і виставити на аукціон.
У протипухлинному центрі нам відмовили у коментарі, сказавши, що всю інформацію нададуть в обласній раді. У МДЦ «Експерт» повідомили, що директор у відпустці, а окрім нього цю історію ніхто не коментує. Ми готові озвучити позицію приватної клініки, якщо із таким бажанням її представники звернуться до нас. Поки що приміщення залишається комунальним, а орендар продовжує сплачувати за нього щомісячні кошти, так і нічого там не роблячи. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Загинув від вибуху гранати. Повідомлення про страшну подію надійшло до поліції 22 липня ввечері. 27-річна жителька села Городок зазначила, що її 60-річний батько покінчив із життям, підірвавши боєприпас. На місці правоохоронці встановили, що вибухнула граната Ф1, її металеві уламки скерують на експертизу.
За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою самогубство. Деталі трагедії та походження боєприпасу встановлюють слідчі.
На Рівненщині внаслідок ДТП загинув водій скутера у селі Загороща. 50-річний кермувальник мопеда, рухаючись польовою дорогою, допустив самопадіння із транспорту. Отримані травми виявилися несумісні із життям. Відтак чоловік помер на місці події. Як з'ясували слідчі пізніше, водій не мав посвідчення, був без мотошолома та керував скутером, який не був зареєстрований. Наразі розпочато досудове розслідування.
На підпитку в'їхав у авто. Учора до патрульних надійшло повідомлення про ДТП. На місці події інспектори з'ясували, що винуватець ДТП, водій автомобіля «Лінкольн», не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою та не відреагував на її зміну і в'їхав у авто «Рено Трафік». Окрім цього, у винуватця ДТП виявили ознаки алкогольного сп'яніння, що й підтвердив результат огляду. Відтак на водія поліцейські склали 3 адмінматеріали та відсторонили від керування.
Ольга Кобилянська з-поміж перших в українській літературі говорила про емансипацію жінки. Ще не настав 1900 рік, а пані Кобилянська писала те, що писала, і була такою, як творила своїх героїнь. Твори письменниці наштовхують на роздуми щодо ролі та місця жінки в суспільстві, що актуально й донині. Новела «Меланхолійний вальс». Не пропустіть у випуску «Літери» сьогодні о 20:30.
Жнива у розпалі. На Рівненщині триває збір зернових культур. Рятувальники нагадують про правила безпеки. Літній сезон. Скільки коштують сезонні фрукти на ринках Рівного? Україна жнивує. Наразі на Рівненщині триває збір зернових культур. Аграрії щодня працюють на полях, аби заготовити якомога більше врожаю. Та важливо пам'ятати, що улітку підвищується загроза виникнення пожеж. Тому рятувальники відвідують сільськогосподарські підприємства та нагадують працівникам правила пожежної безпеки під час жнив. Як це відбувається, бачила наша Ірина Грабчак. Вона і продовжить.
На Рівненщині, як і в інших регіонах України, жнива у самому розпалі. Комбайнери, не покладаючи рук, молотять зерно. Розповідають, свою роботу обожнюють і попри спеку з самого ранку відправляються працювати у поле. Пану Сергію вже 50 років. Чоловік поділився, що половину свого життя присвятив збору врожаю. Каже, кожного року з нетерпінням чекає на сезон жнив, адже розуміє, що від його роботи залежить забезпечення нашої країни та багатьох інших хлібом.
Ми його сіємо і ми його вирощуємо. Його треба зібрати, щоб було зерно, щоб було хліб для країни. Ну, так якби це ж стратегічний такий продукт.
У сезон жнив у полях дуже часто виникають пожежі. Як розповідають інспектори ДСНС, головною причиною загорянь є людська необережність, кинутий недопалок, спалювання поживних залишків або ж технічна несправність збиральних машин.
І всі ми знаємо, що хліб – одна з найбільших цінностей, яка дається великим трудом і великою працею. І щоб зібрати його безпечно, слід дотримуватися, в тому числі вимог пожежної безпеки. Тому що пожежа на полі – це неконтрольоване, велике, кажуть, Ситуація, яка може призвести до великих матеріальних збитків.
Тому, щоб жнива пройшли безпечно та без пожеж, рівненські рятувальники проводять інформаційно-роз'яснювальні роботи з працівниками сільськогосподарських підприємств.
З початком жнив ми почали цю роботу. Ця робота проводиться щорічно, але в зв'язку з військовим станом в країні перевірок немає. Тому ми проводимо лише організаційно-роз'яснювальну роботу та надаємо практичну допомогу стосовно окремих питань по забезпеченню пожежної безпеки.
Сьогодні інспектори відвідали поле поблизу села Андрусіїв Гощанського району. Рятувальники поспілкувалися із комбайнерами та вручили їм пам'ятки з правилами пожежної безпеки під час жнив.
Перед хлібним масивом ви маєте поставити обов'язково попереджувальні знаки. Також перед виходом у поле ви маєте перевірити усю свою техніку. Із водіями, комбайнерами та іншими працівниками, які залучені до збиральних робіт, потрібно провести інструктажі. Також необхідно на випадок пожежі мати з собою бочку з водою, а також інші засоби пожежогасіння.
Працівники кажуть, розуміють, наскільки під час війни важливий кожен колосок. Тому до збору врожаю ставляться досить серйозно і правил протипожежної безпеки дотримуються. Розповідають, перед жнивами завжди оглядають свою техніку та перевіряють на справність вогнегасники.
Це ретельний огляд треба, щоб всі агрегати працювали відмінно, щоб не було ніяких тертя, щоб не було запалювання. Ну, обов'язково вогнегасники здаємо на перевірку. Потім є у нас раднини такі, що, не дай Бог, пожежа можна накинути.
Додамо, що інформаційно-роз'яснювальні роботи працівники ДСНС проводитимуть до кінця цьогорічних жнив. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Літній сезон на базарах Рівного у розпалі. Прилавки переповнюють свіжі фрукти та ягоди. Окрім великого асортименту вітчизняних, також є багато присутніх імпортованих продуктів. Тож скільки вартують сезонні фрукти на місцевих ринках міста, дивіться далі у сюжеті.
На ринках Рівного вже активно продають сезонні фрукти та ягоди. Абрикоси, персики, сливи та виноград можна побачити на прилавках в обласному центрі. Як розповідає одна з продавчинь, станом на 23 липня кілограм українських персиків обійдеться приблизно у 60 гривень.
Персик у нас з Одеської області, Теплодар. Кілограм 50 гривень гуртом, 60 гривень на роздріб.
За абрикоси просять орієнтовно 70 гривень. Вони на прилавках будуть присутні десь до кінця серпня. А от слива вартує дешевше – близько 35 гривень за кілограм.
Абрикоса в нас є Одеса. Вона це в нас ананаска, вона дуже сильно смачна. Вона навіть відстає від косточки. Сливочка в нас йде теж із Закарпаття.
Типа така, що і вінгерка, і тут ще один сорт.
Також пані Рита додала, на її думку, ціни на сезонні фрукти будуть зменшуватися.
Я думаю, що зменшуватись, бо тому що все одно ми йдемо до того, що люди будуть брати на варення. А на варення, коли вони беруть, воно завжди йде дешевше. Тим більше скоро сливка буде йти з Тернополя, то вона взагалі з Тернополя приїжджає, потім буде йти по 10 гривень, по 15 гривень, вже будуть привозити більше.
Виноград на ринку лише починає з'являтися. Його привозять із-за кордону, тому ціна досить висока. Коливається від 120 до 150 гривень. Та, як розповідає одна з продавчинь, у серпні на прилавках очікується поява вітчизняного винограду, що зрештою вплине на зниження цін.
Виноград зараз коштує 150 гривень. Виноград зараз турецький. Наш виноград буде з 1 серпня. Є з косточкою, є без косточки. Вікторія зелений, кадрянка, кішмиш. Ну, ще він дорогий. Ще тиждень-два і виноград буде дешевий. Ще 2 недільки треба почекати, поки піде наш.
Тож телеканал ITV Media Group рекомендує жителям Рівного вживати сезонні фрукти та ягоди, щоб накопичити вітаміни на зиму. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.